Вітаю вас, мої любі дівчатка. Я рада і вдячна, що ви завітали сьогодні на мій канал. І сьогодні я хочу вам показати результати своєї роботи за цілий тиждень, тому що весь тиждень я не підключалася і нічого не знімала. А от зараз в мене сьогодні понеділок, якесь там 19-20 жовтня, я не знаю чесно. І я підключаюсь для того, щоб показати вам свої результати. Так. І що? З чого би почати? Напевно, почнемо з готової роботи, якої в мене зараз вже немає в наявності. Я вам вставляю зараз фотографії. Це шкарпетки для моєї бабусі з For the Stripe, які я навіть не зважила, а просто вже відвезла до бабусі. І я їх хотіла поскоріше закінчити, тому що на вихідні ми їздили в Миколаїв, їздила до бабусі, і я їй одразу віддала шкарпетки. От <laughs> залишились в мене такі залишки. Ну, я скоріше зважу їх і тоді приблизно собі запишу, скільки в мене важили шкарпеточки. Ну, але то так, не прямо дуже і важливо. От, фотографії я вам ставила. Дуже гарні вони вийшли, такі, не знаю, життєрадісні, яскраві, позитивні, вийшли однакові. Я підібрала секції, в'язала я шкарпеточки на спицях 2,25, на 72 петлях і, ну да, начебто все. Все, що я можу сказати. Тому така є перша готова робота. Я нею дуже задоволена, вона вже у власниці, бабусі дуже сподобалася, вона була рада. Я, звичайно, рада також, якщо бабуся рада. <laughs> Отак. І, значить, якщо перша готова робота, значить, має бути друга. Друга готова робота — це взагалі дуже така була нелегка робота, але вона в мене ще не 100% готова, тому що вона ще не випрана і в неї не заховані кінчики. Але всі деталі дов'язані, а отже, я можу сказати... А, ні, не дов'язані, вибачте, я забула. Ну, будемо вважати, що вона готова, тому що тут залишилося, ну, буквально один штрих, тому що Вона теж була формально готова, але тут були перев'язи. Це моя сукня. Я зараз тут спробую це все розпутати, бо тут щось страшне твориться. Тут були перев'язи. І десь ще в п'ятницю, напевно, вона вже була в мене повністю готова. Але я вирішила все-таки переробити. І вчора <laughs> я думала, що ввечері я встигну сісти і закрити, але не встигла. Не встигла, тому що ми незаплановано пішли збирати гриби і дуже багато їх не збирали. Я вам в кінці вставлю підключення трошки. Ми збирали гриби вночі з ліхтариками. І зараз після зйомки відео я буду вперше в житті консервувати гриби. Такий цікавий досвід. Я ніколи не те, що гриби не консервувала, я взагалі нічого в своєму житті не консервувала. Тому це такий буде мій перший досвід. І я не можу тут нічого розплутати, коротше. Якось так буду показувати. Коротше, дивіться. Я вам не покажу її на собі, тому що я покажу вам її на собі, коли вона вже буде повністю, повністю готова. Я вам показувала цю сукню на стадії того, що в мене було закрито низ. І треба було зв'язати рукави. Але я зв'язала перший рукав і зрозуміла, що мені треба перев'язати низ. І ось я, чому ще так довгенько, чому вона ще не повністю готова, тому що я перезакривала низ. Як бачите, у мене перший варіант був оцей підворотик зв'язаний так само резинкою, типу повторював візерунок. Але на рукаві я вирішила зробити тільки перейшла на лицеву гладь, взяла спиці менше, ну, зрозуміло, що, і вирішила якби закрити лицьовою гладдю, зробити такий лицьовий підгін. І мені на рукаві це сподобалося більше, і я пішла, розпустила низ і зробила і внизу такий от підгин лицьовою гладдю. Лише, ну, мені здається, виглядає краще. Тому так, перероблювався низ. Далі в мене готове два рукава, але як вам це показати, я не знаю. Тому що так. От, дивіться, показую вам перед. І ось два готових рукава і один <laughs> не закритий. Єдине, що вже вив'язаний весь підворот, все вив'язано. Просто не Не прикитльовано, бо я думала, що ай, я вчора, ми їхали в село, і я не захотіла брати з собою в дорогу кетлювати, тому що, ну, коли кетлюєш, хочеться, щоб тебе не трясло. <laughs> Бо треба бачити петлі. А коли ти їдеш в машині, то, ну, воно якось трохи не той во. Боже, ну, коротше, треба якось розпутати. Вот. Бачите, не прикетльований тільки от, відворот. А так все готове і, ну, коротше, можна вважати готовою. Я вам тоді її просто в наступному <laughs> влозі вже заправлю всі кінчики, прикетлюю кусочок отой, заправлю всі кінчики, прикетлюю і зшию планку, як я і хотіла, і виперу, і тоді вже це буде 100% готова робота. Але я і зараз це вважаю готовою роботою, тому що, ну, якби, ну, немало роботи пророблено, я собою пишаюсь. Так от, два рукави в мене, от вони готові. От такий він в мене тоненька така. Така от вона. Ну, він взагалі такий ширший, просто через резинку він стягується. І подивіться, ну, гарно ж, коли отакий от, ну, манжет, можна сказати, да? Ось так воно в мене виглядає на вивороті. Я просто гачком кетлюю до петель. І ось так це в мене виглядає. А ще був прикол, бо я прив'язувала рукав. Я спочатку зв'язала ось цей рукав, все добре поміряла, потім взялася в'язати цей. І щось чи я наплутала з лічильником рядів, чи в мене скакнула щільність, чи я, коротше, не знаю що. Але коли я зв'язала цей рукав, він, до речі, вже теж був зв'язаний і закритий. Я поміряла і зрозуміла, що в мене короткий рукав, ну, коротший один за другий. Думаю, як так? Давай прикладати. І бачу, що в мене десь рядів 10 не вистачає. Думаю, ну, коротше, я не знаю, не можу пояснити, як воно так вийшло, <laughs> але мені довелося ще оцей рукав, тобто він вже був готовий. Коротше, якби я оце не перев'язувала рукави і низ, то в мене ж, напевно, було б і кінчики поховані, і планка шита, а так я оце тут щось морочилася з перев'язами. Ну, коротше, розпустила, дов'язала ще 10 рядків, знову зробила манжет, і оце тільки не встигла закрити. Ну, і, коротше, Сукня готова, такий, ну, можна сказати, напівфабрикат. Залишилося лише приготувати, можна сказати. Ну і випрати. А я думала, що я встигну випрати, але навіть якщо б я вчора закінчила все оце, поховала би кінчики, шила планку, то за один день, зрозуміло, би сукня не висохла, я би вам не змогла нічого показати. А так, в наступному влозі я вже її гарненько виперу, все сховаю, все дороблю і вже покажу на собі, по-людськи. І буде вже тоді гарно. Тоді я вже її зважу. До речі, в мене ще так багато пряжі лишилося. Я ж не знаю, куди цю пряжу дівати. Ну, мериносик Зегна Баруфа Кешвул у мене вже майже закінчився, тому вже грамів залишиться 40, я не знаю, 30. А <laughs> цієї синьої напівбавовни, напівмеринос, напівбавовни, у мене ще лишилося ціла купа. Ну, не знаю, куди його вже дівати, хоч бери, викидай. Бо в мене вже з нього є кофтина, от уже є сукня, і я не хочу ще щось. Так от, <laughs> ось така сукня в мене полуфабрикат готовий. І далі, що я ще в'язала? Я в'язала шапку. Десь в дорозі я її в'язала, але я її не дов'язала. Можна було б її також дов'язати, тут якби не так багато лишилося. Але щось мені не дало її закінчити, але в мене тут вже готовий ось так підворот. От. Якраз я вив'язала підворот. У мене було так, у мене було, коротше, до початку цього тижня вив'язаний підворот і буквально пару рядків після нього. А я от ще дов'язала оцей шматочок. Подобається мені дуже ця шапочка. Вона така класна. Це 100% кардний мериносик, такий товстенький. І я так от в'яжу резиночкою 2х2. У мене спиці десь 3,25, може і трійка навіть. Я просто не міряла. Така вона класна. Мені дуже подобається. Далі. У мене ще в'язався <laughs> джемпер. Я хотіла в ньому закінчити низ, але зараз я секунду дов'яжу, щоб вам трохи, ну, краще було видно. Але причина в чому була? Вчора ми їхали в село, і мені якраз залишалося, ну, от десь зв'язати резинку. Я думаю, ну, я якраз в дорозі зв'яжу резинку.
Я не знаю, як я збиралась в'язати резинку, тому що я не взяла спиці потрібні. Тобто в мене отак от як в'язалася лицьова гладь, ну, основне полотно на спицях 4. Так я і взяла лише ці спиці 4. А те, що в мене резинка в'яжеться на 3,5, це я якось, мені в голову не прийшло. І що? Звичайно, що я резинку не зможу зв'язати. А окрім <laughs> цього процесу, я з собою більше нічого не взяла. То думаю, не буду ж я цілий вечір втрачати даремно. Взяла отак. Так, я тут трохи залізу на свої гірлянди. Взяла і перезняла низ на нитку. І, до речі, тут вже видно мою родзинку. От бачите, будуть внизу такі невеликі по ну от, типу рваності, але вони не будуть прямо отакі, тому що нитка кардна, вона зіб'ється, і вони будуть, ну, такі, ну, зовсім мінімальні, вони будуть дуже акуратно виглядати, тому що зараз вони прямо такі розхлябані. Мені би і сподобалося, якби вони так виглядали, але вони все одно зіб'ються, я це точно знаю. Отут ще така невеличка, буквально, зовсім така невеличка вона. І це поки що все, на всьому полотні більше нема ніяких. Тобто воно буде внизу. Поверху я вирішила, що, скоріш за все, верхню резинку я взагалі чіпати не буду. А от на нижній в мене трохи буде. На нижній в мене будуть такі також трошки, ну, такі штучки. І резинка буде в'язатися. Зараз я на цьому моменті зупинилася. Далі я буду знову набирати резинку, в'язати, тому що для того, щоб мені зробити розрізи або отакі штуки, мені треба в'язати резинку, ну, тобто від початку. Я зв'яжу резинку, потім таку, яка мені треба, пров'яжу один ряд лицьовими петлями і буду вшивати петля в петлю. От. Тому на цьому моменті я тут призупинилася. І ось такий в мене низ. Ну і що я вирішила? Думаю, я ж не буду втрачати час даремно. І набрала рукав. Тому що на рукав то спиці такі самі треба. <laughs> Вирішила в'язати рукавчик. І ось стільки в мене пров'язалося рукава.
Якось би так показати би. От. Такий невеликий шматочок. Я вирішила не робити ніяких збавлянь, тому що, ну, він не широкий. Сам джемперок такий, ну, оверсайз. То я вирішила, що не буду я не робити збавлянь. Може, під низ там зроблю декілька. На рукавах буде така сама історія. Будуть внизу декілька, ну, спущених таких рядів зі спущених петель. Буду робити, коротше, понизу, щоб, ну, наверху було так, а внизу трошки буду робити такі, типу, акцентики. І резинку так само на рукавах буду, ну, пришивати. Коротше, такий буду трошки обірваний понизу джемпер. І ось стільки в мене наразі вив'язано рукавчика. Ну, аби не втрачати час, я вирішила, що це єдиний такий варіант <laughs> нормальний, бо чогось в моїй голові не виникло питання, якими спицями я буду в'язати резинку, і просто не взяла їх з собою. Ну, то таке, буває, іноді щось запаморочило. Як бачите, позаду, до речі, в мене нічого немає. Ну, тобто ніяких подертостей немає, тільки попереду. От. Ну, можливо, на рукавах я зроблю трохи більше подертостей, але не знаю. І хочу вам ще трошки показати, що я збираюся в'язати. Я зв'язала такий зразок. <clears throat> Так, це треба показувати, бо він же був сухий, але лежав на вікні, і там з вікна у нас тече конденсат. У мене є отака пряжа. Отака пряжа в мене є. І я колись її купувала у... Як той магазин називається? В Чудо-пряжі. Більше я купувати не буду в Чудо-пряжі, тому що це був перший і останній раз. Чому? Тому що, бачите цю ниточку? Ну, вона навіть на вигляд не є ніжною пряжею. Вона нагадує скоріше українську вовну. Я коли купувала цю ниточку Чудо-пряжа, писала про неї як Типу, верблюд, дуже м'якенький верблюд. От. Ну, я ж її купила, добре, що вона коштувала дешево. Верблюд, типу, м'якенький, розкривається. Я одразу, коли її отримала, я зрозуміла, що ну не може вона настільки змінитися після прання, щоб вона стала прям м'якенькою. Можливо, верблюд тут дійсно і є, але ну, він точно не м'якенький. Ну, тобто, з цього в'язати щось до тіла не можна. Це хіба що пояс, жилетка, не знаю, ну, щось таке. І я її так відклала і забула про неї, тому що ну, я поки не знала, що з неї можна в'язати, хіба що щось військове. І, як я вам і казала, десь відео тому, чи скільки, що збираюся в'язати татові пояс. Це, ну, ніби верблюд. Ну, навіть якщо не верблюд, то все одно воно ясно, що воно якась вовна. Зв'язала зразок. Зв'язала такий якраз, як буде в'язатися пояс, ну, типу, цією хустковою в'язкою. Як бачите, воно то повипускало якийсь пух. Ну, не пух, це складно назвати пухом, бо воно таке жорстке, що якби точно не пух. І ну, я його прала, я його прямо отак от, прямо познущалася над ним. Ну, воно точно не м'яке, ну, воно, може, трошечки стало ніжнішим, ніж оце на бобіні, але воно дуже жорстке, воно колюче, воно, ну, неприємно, і воно точно не м'якенький і ніжнесенький верблюд, як писала Чудопряжа. Ну, коротше, зв'язала цей зразок і зрозуміла, що буду в'язати пояс для свого тата з цієї верблюжої шерсті. Ну, і поки далі справа зразка не пішла, я думала розпочинати на цьому тижні цей процес, але так мене захопила сукня, я побачила, що можна зв'язати її, дов'язати на цьому тижні, тому я взялася за неї і її дов'язала, а це поки що залишилось. Так, і ще, що я хотіла розпочати, але не розпочала, це ось такі в мене є два мотки, це Alize, ці якісь Lana Gold Maxi, чи як вони там, не пам'ятаю, як вони називаються, просто вже немає етикеток від них. На шапки військовим я собі отак от відділила, оце такий, отак склала, типу, найближчі проекти. Бо якраз Оленка Буганова сказала, що до 30-го їй нічого не відправляйте, а от якраз я відправлю, тут буквально тут залишую, що тиждень. Якраз на цьому тижні хочу зв'язати дві шапки. І, ну, пояс то тату буде, то я не Оленці відправлю. Але, ну, от дві шапочки ще я вирішила осилити, зв'язати ось ці.
Тому це такий план на наступний тиждень. Але просто не показую, тому що хотіла зразу на цьому, а просто не склалося. Ну і що, і все. У мене в цей раз коротеньке відео, але я вам натомість вставлю декілька таких відео, які просто не влазили в ті минулі, вибачте, минулі відео з минулого тижня, бо в мене дуже мало місця, мало пам'яті в телефоні і тупо не вистачає вже, розумієте, де приходиться, може, якщо ви дивитесь іноді відео і бачите, що трохи якось воно обрізане і викинута якась інформація з відео вирізана, то ви просто зрозумієте, що я так роблю через те, що не можу зберегти, і треба якось <laughs> зменшити відео, і якісь не дуже важливі моменти я просто вирізаю і викидаю. Ну, от таке буває, звісно. Тому ви не дивуйтесь, якщо ви не розумієте, що куди ділася частина відео. От, і ставлю вам трошки там про грибочки, що ми знімали, може, якихось кроликів. Ну так, не буду дуже засмічувати. А зараз вже буду прощатися з вами. Бажаю вам всього найкращого, осіннього натхнення, затишку, сімейного тепла, гарного настрою, рівних петельок. Чекаю вас у коментарях і до наступного відео. Бувайте!
Не, о, ще. Не, малюсенький. А, де он папа теж приніс.